Зачарований ліс показали в Кропивницькому. Понад сто робіт за мотивами української народної художниці, представниці народного примітиву презентували в обласному художньому музеї. Роботи майстрині з великим успіхом експонуються не тільки на батьківщині, а й в Парижі, Варшаві, Софії, Монреалі і багатьох інших містах світу. Автори виставки в Кропивницькому – вихованці студії образотворчого мистецтва «Писанка». Більше про роботи і унікальну художницю, яка надихає дітей, розкаже Оля Склярук.
Другокласниця Владислава для виставки «Зачарований ліс» приготувала три роботи. Серед них ось такий пластиліновий слон. Його дівчина виготовила зі звичайної лампочки. Ще одне її творіння – казковий лев.
Він кольору оранжевий, білий, жовтий. Я думала, що він вийде дуже-дуже гарний, казковий, неймовірний.
Неймовірний та яскравий не тільки казковий лев Владислави, а й малюнки усіх вихованців студії «Писанка». Їх присвятили творчості відомої української художниці Марії Примаченко. Її роботи називають унікальними. Вона об'єднала у своїй творчості малюнок і живопис.
Творчість цієї художниці дуже близька нам, тому що студія працює саме в народному напрямі. І е, художниця досить унікальна, тому що вона проста сільська жінка, про яку знає весь світ. Вона дійсно є таким е, символом України, і творчістю Примаченко захоплювались навіть е, е, Куїнджі е, і е, Сальвадор Далі, е, можливо, щось винесли з її творчості. Її роботи виставлялись у Луврі.
Вона любила малювати квіти, різних птахів і лісових звірів. Тварини – це особлива тема творчості Марії Примаченко. Фантастичні та чудернацькі вони не мають аналогів ні у вітчизняному, ні у світовому мистецтві. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році на міжнародній виставці у Парижі українка отримала золоту медаль. Пікассо назвав її твори прекрасними роботами геніальної жінки, а Шагал захопився її творчістю так, що сам почав малювати дивних істот.
Вона була простою жінкою, яка жила у селі на Київщині, але вона навіть без художньої освіти могла створити такі образи, таких звірів, що і на сьогоднішній день критики і художники сперечаються, що це не просто якісь там дитячі образи, а там є ціла філософія в її картинах.
Дітям дуже подобається малювати у стилі Марії Примаченко, розповідають керівники студії. Їх фантазія та уявлення дозволяє створювати казкових звірів та птахів не гірших, ніж у художниці.
По роботах Примаченка можна вивчати і орнамент, і композицію, і колір. Тим більше, що в неї роботи такі дуже-дуже яскраві. Ми дітей не обмежуємо в кольорі, вони працюють, можна побачити, що вони стараються працювати фарби Не дуже змішують, а ось такі фарби, як, як є, основні, вони ними працюють.
Окрім малюнків, на виставці представили й дитячі роботи із пластиліну.
На основі якоїсь, якогось предмету, лампочка, бутилочка, коробочка, для того, щоб зекономити матеріал, і ще матеріал придає якусь форму, і дитина вже бачить свого героя незвичайним. Ось робота, де всередині звичайна лампочка, ми її обліпили і потім пофарбували, коли зліпили, пофарбували білим кольором ґрунтовочкою і розписали.
Автори близько десяти робіт із цієї експозиції отримали дипломи переможців на всеукраїнській виставці в Києві «Знай, люби свій край».
Діти дуже люблять проявляти свою творчість, свою майстерність, свій потенціал саме через образотворче мистецтво. І ця виставка якраз є дуже гарним проявом цього, адже роботи Марії Примаченко, вони такі дуже яскраві, позитивні, дещо трошечки наївні, як і роботи наших діточок, адже переважна більшість їх займається у віці від п'яти років.
Як одні з найкращих відзначили і роботи Владислави. Ольга Склярук, Сергій Баранюк. День за днем.